Вітаю! В ефірі програма «Служба сто один», в якій ви дізнаєтесь достовірно про подробиці надзвичайних подій, популярно про правила безпеки життєдіяльності і компетентно про особливості нормативно-правової бази у сфері пожежної та техногенної безпеки. Мене звуть Альона Нестеренко, і ми розпочинаємо з надзвичайних подій, які виникли на території області за останній тиждень. Розпочався пожежонебезпечний період. Часто через необережне поводження людей з вогнем пожежа миттєво набуває загрозливих масштабів. Протягом останнього тижня на ліквідацію загорянь в екосистемах рятувальники залучалися дев'яносто чотири рази. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому середовищі на площі майже двадцять сім гектарів.
Тільки за минулі вихідні, в період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме березня, на території Запорізької області виникло тридцять пожеж на відкритих територіях в екосистемах. Одна пожежа була лісова в Михайлівському районі, вогнем пошкоджено два з половиною гектари сухої підстилки у лісі. Е, Загалом десять з половиною гектар було пошкоджено відкритої території під час цих пожеж. Для ліквідації наслідків пожеж залучалося тридцять вісім одиниць техніки та сто п'ятдесят чоловік особового складу. З настанням весняної погоди люди почали прибирати свої городи і несанкціоновано випалювати суху рослинність, а також залишки торішнього листя та сухе гілля. Через що люди не можуть впоратися з вогнем, який, е, вітром розноситься на більш значну територію і виникає більш масштабні пожежі.
Однією з найбільших пожеж в екосистемах за тиждень стало займання в Енергодарі. двадцять дев'ятого березня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від свідка про дим у лісі. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить суха трава та очерет на загальній площі три гектари. Загоряння ліквідовано черговим караулом. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідні органи ведуть розслідування. До ліквідації надзвичайної події від Головного управління Де Ес Ен Ес області залучалося чотири одиниці техніки та тринадцять вогнеборців. Також на місці працювали троє співробітників Іванівського лісництва та одна одиниця техніки. Мешканці Запоріжжя подякували рятувальникам за оперативну ліквідацію пожежі. двадцять третього березня у Заводському районі на вулиці Морфлотська на відкритій території горів очерет на площі триста квадратних метрів. Загоряння могло набути загрозливих масштабів, оскільки осередок пожежі знаходився на відстані ста метрів від приватних домоволодінь. Підрозділ шостої державної пожежно-рятувальної частини по охороні Заводського району швидко ліквідував займання у тих масштабах, які воно набуло на момент прибуття вогнеборців.
Работая на огороде, увидели мы, значит, клубы дыма. Супруга быстренько набрала телефон. Пока мы дошли до пожарники, уже э, тушили ручными э, методами своими. То есть вовремя, получается, быстро они это дело потушили.
Шановні громадяни, звертаємось до вас з проханням бути вкрай обережними під час відвідування лісів, а також національного заповідника «Острів Хортиця». Дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки під час розпалювання відкритого багаття, під час смаження шашликів, тому що навіть маленька жарина може привести до серйозних наслідків та масштабних пожеж.
двадцять сьомого березня на території санаторію «Великий Луг» у Запоріжжі виникла пожежа. Горів дах та перекриття складського приміщення на загальній площі дев'яносто квадратних метрів.
двадцять сьомого березня о восьмій п'ятдесят до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на території санаторію «Великий Луг», що знаходиться по вулиці Ленській в Дніпровському районі міста Запоріжжя. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що горить дах та перекриття одноповерхового окремо розташованого складського приміщення. В ході розвідки вогнеборці виявили десять кисневих балонів. Бійці Д С Н С своєчасно винесли їх на вулицю, чим запобігли вибух. О дев'ятій двадцять вогнеборці локалізували займання, майже за годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Рятувальники провели розбір та проливку конструкцій для запобігання виникнення повторного займання. В ході попереднього розслідування з'ясувалося, що ймовірно загоряння виникло у господарчій кімнаті, яка знаходиться в складському приміщенні, в результаті чого вогонь перекинувся на дах. Споруда, в якій виникло загоряння, знаходилася на значній відстані від основних та спальних приміщень, де перебували люди, тому на роботу санаторія пожежа не вплинула. В результаті події люди не постраждали.
К моменту локализации площадь пожара составила девяносто квадратных метров. Огнем повреждены чердачные помещения крыши, то есть помещение чердака, и также одной из комнат на первом этаже.
тридцятого березня близько чотирнадцятої нуль нуль у дев'ятиповерховому будинку на вулиці Запорізькій виникла пожежа. Горіла квартира на восьмому поверсі. Через сильні пориви вітру вогонь перекинувся на сусідній балкон та загрожував подальшим поширенням.
Через сильний вітер полум'я перекинулося до сусідів, за лічені хвилини розгулялося на понад вісімнадцяти квадратних метрах. Приборкували вогонь двадцять вісім рятувальників, постраждалих немає. Мешканцям будинку вдалося вийти на вулицю ще до приїзду рятувальників.
Виталик прибежал с девятого этажа, помогает мне тушить пожар. Мы не можем его потушить. Звали. Они вперед меня вызвали. Пока мы с Виталиком бегали, они вызвали. Потом я позвонила, девушка говорит, уже вызвали.
Смотрю, оттуда дым. Я думаю, не поняла. Выглянула, а там оттуда валит. Я бегом туда выскочила на восьмой этаж, а там открыто, они уже водой тушат. Ну, вызвали, сказали, что вызвали пожарку, да. А если бы ночью было, так я вообще даже не представляю, то можно было сразу угореть.
Нам поступило сообщение о том, что э, в девятиэтажном доме по улице Запорожская, четыре А э, с восьмого этажа э, с балкона идет сильный дым. Э, Сразу же к месту пожара было направлено два отделения на автоцистернах первой части и автолестница. Э, В последующем э, люди сообщили о том, что пожар быстро распространяется и э, перекидывается на второй этаж. Поэтому э, еще до прибытия первых подразделений сразу же направили еще два отделения на автоцистернах и еще одну автолестницу. И существовала угроза распространения на балкон девятого этажа и внутрь квартир. Общая площадь пожара составила восемнадцать квадратных метров.
Запорізька область розпочинає підготовку до курортного сезону. Під час координаційної наради учасники обговорили проблеми та перспективи оздоровчого періоду.
Спеціалісти вважають, що власники баз відпочинку намагаються отримати якомога максимальний прибуток, навіть всупереч самій логіки бізнесу. Вони не вкладають кошти в інфраструктуру та розвиток, і лише виведення курортних об'єктів із тіньової економіки може вирішити цю проблему.
Найголовніша проблема, яку ми, на жаль, на даний момент ще і не можемо вирішити, і фактично немає шляхів, вірніше, є шляхи, але вони викликають і несприяття, і, можливо, десь соціальне напруження, це все ж таки легалізація прибутків. Я звертався до наших шановних підприємців, можливо, нам все ж таки слід сісти за круглий стіл і чесно підписати, можливо, той же самий меморандум. Вихід з тіні, відповідно, на яких умовах, щоб ці гроші йшли на розвиток громад, на розвиток інфраструктури.
Інша традиційно літня проблема – заходи безпеки у містах масового скупчення відпочивальників. В нинішньому сезоні вона дещо ускладняється створенням нових територіальних громад, тобто перерозподілом зон відповідальності. Рятувальники вже проводять навчання з безпеки у всіх районах області.
В этом году особенность от, допустим, прошлых лет – это наличие моратория на проведение проверок. Поэтому до конца две тысячи семнадцатого года государством наложен запрет на проведение плановых проверок. Поэтому с субъектами хозяйствования наша служба планирует работать через органы исполнительной власти и местного самоуправления.
В минулому році на двадцять три відсотки збільшилася кількість проданих квитків у південному напрямку. В нинішньому році кількість діючих закладів на приморській території нашої області збільшилася на вісім відсотків. Очікується підвищення завантаженості об'єктів відпочинку, повернення на Азовське узбережжя відпочивальників з центральної та західної України.
Фахівці Д С Н С області провели інформаційно-роз'яснювальну роботу в Запорізькому геріатричному пансіонаті. В таких закладах люди похилого віку перебувають цілодобово, і дуже важливо забезпечити їхню безпеку і не допустити виникнення надзвичайних ситуацій.
Запорізький геріатричний пансіонат функціонує з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. На сьогодні у закладі перебуває двісті тридцять людей похилого віку. З них близько дев'яноста не можуть самостійно рухатись, близько сорока людей пересуваються на інвалідних візках. Рятувальники провели лекцію з співробітниками пансіонату, роз'яснили загальні вимоги та правила пожежної безпеки, аби убезпечити мешканців закладу від нещасних випадків. Співробітники Головного управління Д С Н С області розповіли присутнім про експлуатацію первинних засобів пожежогасіння, а також дії в разі виникнення пожежі чи інших надзвичайних ситуацій. Окремою темою став порядок проведення евакуації пацієнтів та персоналу. У ході профілактичної роботи рятувальники також провели профілактичні бесіди з підопічними закладу. Фахівці служби порятунку сто один розповіли основні правила, яких повинні дотримуватися люди похилого віку, аби не наразити своє життя на смертельну небезпеку.
На данный момент в коммунальной установе находится двести тридцать подопечных. Из них около девяноста человек находятся в лежачем состоянии, то есть малодвижущиеся. Около сорока человек находятся в, э, колясочники у нас. Они передвигаются с помощью санитарочек. Гериатрический пансионат снабжен всеми необходимыми средствами пожаротушения.
Попереджений означає озброєний. Рятувальники спільно із співробітниками Управління Служби безпеки України у Запорізькій області попереджають громадян про приховану небезпеку, яка може стати смертельною.
Управление С Б У в Запорожской области просит жителей региона быть особенно бдительными. В последнее время люди все чаще выявляют подозрительные предметы, похожие на взрывоопасные. Нередко жертвами опасных находок становятся дети. Во избежание трагедии при обнаружении подозрительных предметов ни в коем случае не оставляйте этот факт без внимания. Взрывные устройства чаще всего устанавливаются в людных местах, таких как подземные переходы, вокзалы, рынки, стадионы, транспорт, учебные заведения, больницы и подъезды жилых зданий. Террористы маскируют взрывные устройства под предметы быта, игрушки, мобильные телефоны, коробки из-под конфет, сигаретные пачки, банки из-под напитков и прочее. Предмет может содержать взрывное устройство, если это бесхозный портфель, чемодан, сумка, сверток, мешок, ящик или коробка. Если на предмете есть провода, изолента, батарейки или аккумуляторы. От предмета исходит тиканье часов, щелчки. К нему подведены растяжки из проволоки, шпагата, веревки, лески. Не подходить к обнаруженному предмету, не трогать его руками и не подпускать к нему других. Исключить использование вблизи опасной находки средств радиосвязи и мобильных телефонов, способных вызвать срабатывание радиовзрывателя. Дождаться прибытия представителей оперативных служб. Помните, ваша бдительность может спасти вашу жизнь и жизни окружающих, а равнодушие грозит.
трагедией.
Це були головні новини про оперативні будні запорізьких рятувальників. Бережіть себе і нехай вогонь несе тільки тепло та добробут у вашій оселі.